Добрий вечір.
Вітаю вас.
Власне, я вже згадувала щойно, так коротко анонсувала про те, що Збройні сили США, за свіжими даними, вони збили, перехопили, знищили 80 ударних безпілотників і щонайменше 6 балістичних ракет, запущених по Ізраїлю з території Ірану і Ємену. Про це сказав Пентагон. І чому ця ситуація відрізняється від українських реалій і чому Польща або ж Румунія не можуть збивати ракети, які або шахеди, які залітають на їхню територію?
Сполучені Штати і країни Європейського Союзу не бояться конфліктувати зі слабкими країнами. Іран – це порівняно слабка країна, яка становить тільки регіональну проблему. Це не ядерна країна. Натомість з сильними країнами вони бояться конфліктувати, і вони багато разів переконувалися, що цього не потрібно робити, вони програють сильним країнам. Крім всього іншого, вони бояться розширення конфлікту, вони бояться, що Росія перейде до більш активних дій. Росія є членом ядерного клубу, вона є членом Радбеза ООН, і, відповідно, їй дозволено те, що не дозволено слабким. Тобто світ поділений, справді є країни, яким більше дозволено, і є країни, яким менше дозволено. От Ірану не дозволено те, що дозволено Російській Федерації. Реально бояться Російську Федерацію, а крім всього іншого, ще давайте не будемо забувати, що життя українця коштує значно менше, ніж життя ізраїльтянина. І якщо зникне Україна, це буде неприємність для кількох країн Європейського Союзу і для декого в Сполучених Штатах. А якщо зникне Ізраїль, це буде трагедія. Тобто тут очевидне різне ставлення. Зараз 38 членів Конгресу не будуть голосувати за допомогу Україні. Ці самі люди будуть голосувати за допомогу Ізраїлю, наприклад. І такі реалії життя. Світ нерівний, рівності в ньому немає, і він жорстокий і несправедливий, і саме в такому жорстокому, несправедливому світі ми живемо, і для того, щоб в ньому вижити, треба бути більш рішучими і більш жорстокими, ніж всі інші.
А от після такої атаки Ірану ситуація з нашими союзниками може змінитися? От міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів, що прикриття польськими ППО західних областей України є одним з можливих варіантів.
Я думаю, що прямо це не вплине на ситуацію. Ну, принаймні, поки що ще не вплинуло. Дивіться, якою швидкою була реакція світу на атаку на Ізраїль, але в ту саму ніч, в той самий час, півтора десятки шахедів атакували Україну. Тобто, звісно, що запустили їх москалі, але це іранські шахеди, поставлені Іраном. І тут такої реакції не було. Тобто ми вже не маємо такої подібної реакції. Чи допоможе нам ситуація з Ізраїлем? Ну, можливо, допоможе в тому плані, що Ізраїль все-таки змилостивиться і почне продавати нам системи протиракетної оборони. Бо до останнього часу Ізраїль не продавав нам цих систем. Московія – це єдина країна, яка не засудила Іран в цій ситуації. І, тим не менше, поки що Ізраїль ще не висловив бажання продавати нам системи протиракетної оборони. Тобто нас він не любить більше, ніж Московію.
А от якщо б наші союзники насправді закрили небо над західними областями, то чого можна очікувати від Путіна?
Нічого він не буде бити по західних областях в цьому випадку. Але вони не закриють небо над західними областями, швидше всього. Це буде занадто сильним кроком для них, занадто рішучим кроком. Думаю, що вони дадуть нам кілька патріотів натомість. Ну, скажімо, Німеччина вже передає нам Patriot, і, можливо, ще 5-6 штук ми отримаємо до кінця року. Ну, плюс ще деякі протиракетні системи.
Тобто не буде бити по західних областях.
В тому випадку, якщо союзники їх прикриють. Але союзники їх не прикриють.
А якщо б гіпотетично так сталося, то чи не буде це приводом для Путіна навпаки наступати агресивніше і, знову ж таки, можливо, лякати ядерною зброєю?
Ну, вони постійно лякають ядерною зброєю. Ні, як показує практика, якщо Путін стикається з рішучістю Заходу, то він відступає. Тобто йому справді не потрібен зараз конфлікт з НАТО. Давайте не будемо забувати, що Московія теж має великі труднощі, не тільки ми. От ми читаємо московицькі пабліки, от я чим відрізняюся від багатьох наших співвітчизників. Вони читають українські пабліки і дивляться українські новини, і тому вони у відчаї, а я читаю московицькі пабліки і дивлюся московицькі новини, і там точно такий самий плач, як у нас. Снарядів нема, ротації нема, все дуже погано.
На кожний наш постріл ці хохли відповідають трьома пострілами, і взагалі катастрофа, начальство дурне і все таке інше, і тому я оптиміст. Тобто в Московії переживає певні труднощі і економічного характеру. Звісно, що вони все-таки мають значно більше коштів, ніж у нас, але економіка перегріта. Вони мають труднощі зі зброєю. От їм постачають їхні союзники, наприклад, Північна Корея дає їм артилерійські снаряди, але дуже багато бракованих снарядів або дуже багато снарядів просто не спрацьовує. Іранська зброя теж не найкраща. Вважається, що десь 50% іранських балістичних ракет, які мали намір запустити по Ізраїлю, не спрацювали або впали одразу після того, як були запущені. Тобто це низькоякісна зброя. Самі вони теж виробляють зброю не найкращої якості. Дуже часто. У них вичерпуються старі запаси. От проблеми вже з поповненням запасів танків зі старих радянських складів. Вже не сильно є що комплектувати із цього ржавого мотлоху. Так само не найкраща демографічна ситуація. Не так, щоб сильно є кого мобілізувати. Тобто їм вступати зараз в серйозний конфлікт з НАТО не сильно є чим. Немає чим їм вступати в цей конфлікт НАТО, тим паче, що їхній тил ненадійний. Якщо тил їхній Китай, але Китай однією рукою дає, а другою забирає. Китайські банки зараз зробили більш жорсткою політику контролю щодо всіх проплат для росіян. Вони зробили більш жорстким контроль експорту, то вони вимагають додаткові довідки і вони хочуть контролювати, куди постачаються їхні певні категорії їхніх товарів. Тобто вони піклуються за тим, щоб вони не поступали в Російську Федерацію, особливо на оборонні підприємства Російської Федерації. Китайці розплачуються юанями за російську нафту. Куди дівати ці юані, ніхто не знає, тим паче, що, я вже казав, стала більш жорсткою політика китайських банків. Вони не дали можливості філії жодного серйозного московицького банку відкрити в Китаї. Тобто Китай, з одного боку, трошки наживається на цій війні і, можливо, як нам кажуть, нібито чимось допомагає чи хоче допомогти Російській Федерації, але з другого боку поводиться абсолютно свинськи по відношенню до Російської Федерації. Тобто цей тил для них ненадійний. Фактично у них є два союзника більш-менш надійних – це Північна Корея і Іран, але Іран теж не сильно надійний союзник. Він веде більш виважену політику, як це не дивно, ніж Ерефія. Іран за 72 години повідомив американське командування про те, що буде здійснювати ракетний удар по Ізраїлю. Ну, тобто він повідомив Америку і Ізраїль, що от через 72 години я буду нападати.
Тобто там він іде на домовленості і він витримує певні правила в своїй деструктивній поведінці, на відміну від московитів. А це означає, що його підтримка Московії так само не безмежна. Тобто Московія теж в складній ситуації, не тільки ми. І якщо ми бачимо якийсь вихід все-таки в перспективі з цієї складної ситуації, все-таки якусь допомогу нам будуть давати Сполучені Штати, вони і давали, скажімо, на 3,5 мільярди доларів вони дали нам озброєнь навіть за той час, поки Конгрес не голосував. Це не сильно велика сума, але тим не менше на нашому фронті це більш-менш помітно. Все-таки Європа давала, Німеччина нарощує допомогу, Японія нарощує допомогу. Японський прем'єр на минулому тижні виступав в Конгресі Сполучених Штатів, і половина його промови була присвячена Україні, і він закликав Сполучені Штати не втомлюватися від лідерської ролі в світі і повернути собі цю лідерську роль. Тобто ми бачимо активізацію Заходу. Нам би хотілося б, щоб це було швидше і більш рішуче. Це не так, але все-таки процеси відбуваються. Німеччина, і головне, що ці країни, які потерпіли поразку в Другій світовій війні, зараз знову стають лідерами процесу, в тому числі й допомоги Україні. Це Німеччина і Японія, і це дуже тішить.
А от чи бачите ви російський слід в атаці Ірану по Ізраїлю? І чи вплине це на от відносини між країнами, між Росією та Ізраїлем?
Росія весь час в дуже теплих стосунках і з Хамасом, і з Хізбалою, і довгими десятиліттями Радянський Союз, і ще навіть до путінської Росії, і до Єльцинської Росії підтримував арабський антиізраїльський екстремізм. Це не сильно вплинуло. Все одно теплі стосунки є між Ізраїлем і Москвою, на жаль, і, вірогідно, розриву не буде. Вірогідно, розриву не буде, і значною мірою євреї вважають Радянський Союз, а отже і сучасну Московію, певною мірою продуктом своєї творчості. Тобто русский чоловік – це на 90% совєтський чоловік. А совєтський чоловік був створений Інною Гоф, Френкелем, талановитими єврейськими кінематографістами, композиторами, письменниками, культурними діячами, офіцерами НКВД. І, тобто це, власне кажучи, значною мірою вони це сприймають емоційно як свій продукт. І мають тепле ставлення. До України вони жодного ставлення такого теплого не мають. Як ми бачили в політиці, емоції, історична пам'ять відіграють значно більшу роль, ніж експертні оцінки і холодний розрахунок. І оце є, скажімо, ізраїльтянам в цілому Росія подобається більше, ніж Україна, і так, на жаль, буде іще дуже довго.
А от, власне, чи атака Ірану може пришвидшити голосування за допомогу Сполучених Штатів Україні?
Ми сподіваємося, що мене видно зараз, чутно чи ні? Я зараз натисну цю кнопочку.
Так, чую вас і чуємо, бачимо.
Та. Ми сподіваємося, що пришвидшить, хоча, знову ж таки, є суперечки в Конгресі. Тут в чому проблема, власне кажучи, що є ряд республіканців, які хочуть голосувати за допомогу тільки Ізраїлю, але відкласти голосування по допомозі Україні. Є ряд демократів, які не будуть голосувати, якщо в пакеті буде допомога Ізраїлю і Україні. Вони будуть голосувати, демократи, ці демократи, частина демократів будуть голосувати проти допомоги Ізраїлю, а отже і проти допомоги Україні, якщо це буде єдиним пакетом. Цікаво, що серед цих демократів, крайньо антиізраїльськи налаштованих, є якась кількість євреїв, тобто американців єврейського походження. Як воно буде, ми не знаємо. Ми всі сподіваємося, і ми чуємо запевнення керівників комітетів Конгресу про те, що на цьому тижні буде голосування по Україні. Але воно і до цієї атаки повинно було бути на цьому тижні. Тобто всі ці запевнення були ще на минулому тижні. Чи не відтермінує ця атака Ірану це голосування по Україні, зараз важко сказати. Я думаю, що вони там самі зараз у себе вирішують, і вони ще самі достеменно не знають, як це піде в пакеті окремо на цьому тижні, чи голосування по Україні перенесеться на наступний тиждень, ніхто ще не знає, навіть Сполучених Штатів.
А от ми вже сьогодні питали глядачів у трансляції в опитуванні про заяву Макрона щодо перемир'я на час Олімпійських ігор влітку. Кому це на користь все ж таки більше, Україні чи Росії?
Це на користь Росії, і Росія хотіла би певного перемир'я зараз, призупинки вогню для того, щоб підзібратися з силами. І вона постійно пробивала ґрунт. І от ми бачимо, звичайно, політику Франції. Франція допомагає Україні реально озброєнням і воєнною технікою значно менше, ніж Німеччина, менше, ніж Велика Британія, мабуть, менше навіть, ніж Нідерланди, але більш рішуче висловлювалася. Вона висловлювалася за те, що тут мають бути українські солдати, що Європа має рішуче стати на захист України. Натомість от ми бачимо, що спортсмени – це важливіше, ніж солдати, і замість того, щоб воювати на нашому боці, вони нам зараз пропонують: давайте краще всі разом помиримося на деякий час і будемо змагатися в футбол у Франції. І, ну, на жаль, так і є. Тобто вони словами замінюють реальну допомогу. В цьому, мабуть, сутність нинішнього французького уряду.
Ну, от, власне, якщо Росія все ж таки погодиться на пропозицію Макрона щодо перемир'я, і в той час, мабуть, наші союзники також почнуть нас схиляти до перемовин, і так, як ви вже згадали, в цьому користь більше буде для Росії. Що нам робити? Як нам діяти в такій ситуації?
Ну, саме так і буде, тому що от з подібного роду перемир'їв, от як перемир'я олімпійське, перемир'я, потім і починаються оці всі процеси уже тривалої зупинки вогню. Це багато країн проходило вже свого часу, і зараз можемо пройти це і ми. Ну, позиція України має бути достатньо непримиренною. Тут нам урок Ізраїль, тому що Ізраїль, бачите, завжди намагався бути в сім'ї цивілізованих народів, і тим не менше, коли була можливість, він не зупинявся перед застосуванням ракет повітря-земля по своїх ворогах або по ударах по тих чи інших палестинських лідерах, не зупинявся перед воєнними діями. От зараз, скажімо, за оцю от недовгу війну в Газі він знищив щось там, по-моєму, під 35 тисяч арабів в секторі Гази і десь 70 тисяч поранених їх. Ну, тобто це доволі рішучі дії, їх весь час просять зупинитися, вони не зупиняються. І от поки вони проводять таку політику, поки вони не сильно слухають Захід, у них лишаються перспективи на виживання.
Я думаю, що у нас будуть перспективи на виживання в тому випадку, якщо ми будемо продовжувати війну, незважаючи ні на що. Це значно, це, звісно, прикро. Нація втомилася, велика антимобілізаційна пропаганда, ворог вклав мільярди доларів в те, щоб деморалізувати націю, тобто не тільки в те, щоб нас знищувати фізично, але в те, щоб нас деморалізувати, посіяти зневіру, незадоволення військовим командуванням, політичним керівництвом, в те, щоб ми не хотіли воювати, щоб ми самі хотіли зупинитися. І це дає наслідки. Але поки є якась кількість людей в Україні, і я сподіваюся, військове командування і політичне керівництво, попри всі його недоліки, все ще вважає, що зупинятися не можна, поки ворог на нашій території, у нас лишається надія. Щойно ми вирішимо, що можна досягти якогось компромісу, хоча б тимчасового, це буде означати початок загибелі.